Пару сняли.
Шановні депутати, колеги, значить, на пленарному засіданні чергової сорок четвертої сесії Красносі... в пленарному засіданні Красносільської сільської ради беруть участь Солодова Євгенія Дмитрівна, начальник управління фінансів, Долгій Марія Мар'янівна, начальник управління освіти, Трухкакі Людмила Олександрівна, начальник відділу земельних відносин та комунальної власності виконавчого органу Красносільської сільської ради, Курятенко Олександр Володимирович, начальник відділу з питань військового обліку та мобілізаційної підготовки, Гресь Юрій Вікторович, начальник відділу житлово-комунального господарства, Шевчук Наталія Сергіївна, головний спеціаліст, виконуючий обов'язки начальника, головний спеціаліст служби у справах дітей, Мартус Наталія Дмитрівна, виконуючий обов'язки начальника відділу головного бухгалтера відділу бухгалтерського обліку та звітності, Садчикова Олена Олегівна, заступник начальника перспективного розвитку Красносільської сільської ради, Юрченко Ольга Дмитрівна, начальник управління культури, молоді, спорту та туризму Красносільської сільської ради, Долинська Наталія Анатольовна, начальник відділу соціального захисту населення Красносільської сільської ради, Долгій Мар'ян Константинович, виконуючий обов'язки директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області, Літвішка Сергій Петрович, начальник комунального підприємства «Перспектива». Також, як завжди, на пленарне засідання ми запрошуємо наших старост. Це Вольчева Тетяна Миколаївна, староста села Кубанка, Казакова Олена Іванівна, староста Павлинського округу, Шарафаненка Олена Анатоліївна, староста села Переможне, Руденка Лілія Михайловна, староста села Іллічанка, Власова Тетяна Сергіївна, староста села Корсунці та Сусленка Домнікія Васильівна, староста села Іванова. Для висвітлення нашої роботи в нас також присутні представники нашого сектору інформаційної політики Інна Московченко і завідувач сектору цифрових трансформацій Станіслав Мурінець. Пропоную перейти до роботи сесії. Переважна більшість депутатів є в залі. Які будуть пропозиції? Дозвольте чергову сорок четверту сесію Красносільської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою.
Ще не України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Колеги, не сідаємо, оголошується хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Дякую, присідайте. У нас розпочинається процедура реєстрації. Так?
Так, будь ласка, прошу зареєструватися. Так, зареєструвалися вісімнадцять. Валентина Григорівна, будь ласка, до реєстрації.
У меня Я говорю, что нет.
А мені не прийшло.
О, есть.
А зараз?
О, да.
Так. Яна Валеріївна, будь ласка.
У меня тоже нет еще.
Всі вісімнадцять депутатів зареєстровані.
Всі вісімнадцять. Колеги, перед тим, як розпочнемо розгляд порядку денного, я хочу в першу чергу всіх присутніх тут, звісно, депутатів, тому що старост ми вже вітали, привітати всіх вас із святами, Днем волонтера, Днем Збройних сил України і, безумовно, нашим святом, це сьоме грудня, День місцевого самоврядування. Бажаю вам, щоб усі, завжди ваша робота була підтримана людьми.
Мати міцне здоров'я, стальні нерви, витримку, бути згуртованими, дружними, підставляти один одному плече і рухатись вперед разом до перемоги.
Спасибо.
Мирного неба!
Дякую.
І з нагоди Дня місцевого самоврядування я хочу відмітити. Грамотою нагороджується депутат восьмого скликання Красносільської сільської ради за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розбудову та становлення місцевого самоврядування, активну громадянську позицію, відданість обраній справі та з нагоди Дня місцевого самоврядування Гейер Наталя Павлівна. Вітаю, так тримати. Дякую. Що скаже колегам?
Всім міцного здоров'я, всім сил та витримки.
Спасибо.
Грамотою нагороджується Томашевський Іван Анатолійович, депутат восьмого скликання, за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розбудову та становлення місцевого самоврядування, активну громадянську позицію, відданість обраній справі та з нагоди Дня місцевого самоврядування. І ще одну грамоту отримує Клибанський Олександр Володимирович. Дякую за вашу роботу. Головне не перепутати.
Дякую.
Тримайте. Дякую. Так, давайте тако.
Спасибо.
Один наверх.
Зробіть нам гарне фото.
Один наверх, один до, один против. Олег Анатольевич, ваша голова буде нічого?
Олега Ніколаєвича.
Николаевич.
Все?
Ну, по-моему,
Критичне зараз буде зауваження. Колеги, я взагалі всім дякую, тому що робота депутата була, скажімо так, раніше більш простою. Зараз ми працюємо дійсно часи випробування, така наша каденція, багато змін, і виборча система, да, партійна система, і коронавірус, і війна. Ну, якби випробувань вистачає. Тому дуже дякую за те, що ви є, за те, що ви працюєте, за те, що ви ходите на ці засідання, за те, що ви приймаєте такі важливі сьогодні для нас рішення. Дякую вам. Пропоную перейти. У нас порядок денний є на столах. Усі питання порядку денного були розглянуті. Орієнтовний порядок денного чергової сорок четвертої сесії. Перше питання про затвердження плану роботи Красносільської сільської ради та її виконавчого комітету на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Друге питання про затвердження програми розвитку туризму на території Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Третє питання про затвердження програми підтримки молодіжної політики на території Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Четверте питання про затвердження програми підтримки національних меншин та розвитку міжнаціональних відносин на території Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. П'яте питання про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту на території Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Е, Шосте питання про затвердження е, програми розвитку культури і мистецтв на території Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Сьоме питання про надання згоди управлінню культури, молоді, спорту та туризму Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на найм позичку на дві тисячі двадцять п'ятий рік транспортного засобу, затвердження лімітів, використання норм витрат пального, мастильних матеріалів та порядку використання транспортного засобу, пов'язаного із службовою діяльністю. Про за- Про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису, умов оплати праці та положення про преміювання працівників управління культури, молоді, спорту та туризму Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області. Про затвердження структури та загальної чисельності штатного розпису, умов оплати праці та положення про преміювання працівників закладів культури Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Десяте питання про затвердження структури загальної чисельності штатного розпису, умов оплати праці та положення про преміювання працівників комунального закладу «Центр спорт для всіх» Красносільської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одинадцяте питання про затвердження програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки.